Добрий вечір, мої дорогі друзі. Ми продовжуємо кожного вечора читати псалми. І сьогодні будемо читати псалми 40, 41, 42 та 43. Псалом 40. Для диригента хору Псалом Давидів. Блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме, буде блаженний такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе йому перемінить в недузі його. Я промовив був: Господи, май же Ти милість до мене, вилікуй мою душу, бо я перед Тобою згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине ймення його. А коли хто приходить відвідати, мовить марне, його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить про те. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене. На мене лихе замишляють, негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Але, Господи, помилуй мене, і мене підійми, і я їм відплачу. І з того довідаюся, що Ти любиш мене, коли мною сурмити не буде мій ворог. А я через невинність мою Ти підсилиш мене, і перед обличчям своїм Ти поставиш мене навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, від віку й до віку. Амінь і амінь. Псалом 41. Для диригента хору Псалом навчальний синів Кореєвих.
Як лине той олень до водних потоків, так лине до Тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагне на Бога, Бога живого, коли я прийду й появлюся перед Божим лицем. Сльоза моя стала для мене поживою вдень і вночі. Коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Я про це пригадую, то душу свою виливаю, як я многолюдді ходив і водив їх до Божого дому, із голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душа моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Маю надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в Тобі, бо я пам'ятаю про Тебе з країни Йордану й Гермону, із гори із Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт своїх водопадів. Усі вали твої, хвилі твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти про мене забув, чому я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої ламають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Маю надію на Бога, коли я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Амінь. Псалом 42. Розсуди мене, Боже, і справуйся за справу мою із людьми, небогобійними, визволь мене від людини обмани та кривди. Бо ж Бог ти моєї твердині, чого ж ти покинув мене, чого я блукаю сумний через утиск ворожий?
Пошли своє світло та правду свою, вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць перебування Твого. І нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради і потіхи моєї, і буду на арфі хвалити Тебе, Боже, Боже ти мій. Чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Маю надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Амінь. Псалом 43. Для диригента хору синів Кореєвих. Псалом навчальний. Боже, своїми вухами ми чули, наші батьки нам оповідали, велике Ти діло вчинив за їхніх днів, за днів стародавніх. Ти вигнав поганів своєю рукою, а їх осадив, понищив народи, а їх поширив. Не мечем, бо своїм вони землю посіли, і їхнє рамено їм не помогло, а правиця Твоя та рамено Твоє, та світло обличчя Твого, то Ти їх уподобав. Ти сам цар мій, о Боже, звелиш про спасіння для Якова. Тобою поб'ємо своїх ворогів, ім'ям Твоїм будемо топтати повсталих на нас, бо я буду надіятися не на лука свого, і мій меч не допоможе мені, але Ти нас спасеш від противників наших і наших ненависників засоромиш. Ми хвалимось Богом щодня, і повіки ім'я Твоє славимо навіки. Та однак Ти покинув нас, засоромив і вже не виходиш із нашими військами. Ти вчинив, що від ворога ми обернулись назад, а наші ненависники грабували собі наш маєток. Ти віддав нас на поїд, немов тих овечок, і нас розпорошив посеред народів.
Ти за безцін продав свій народ і ціни йому не перебільшив. Ти нас нашим сусідам віддав на зневагу, на наругу та посміх для наших околиць. Ти нас учинив за прислів'я поганам, і головою хитають народи на нас. Передо мною щоденно безчестя моє, і сором вкриває обличчя моє. Через голос того, хто лає мене й проклинає, через ворога й месника. Прийшло було на нас це, та ми не забули про Тебе і заповіту Твого не порушили. Не вступилось назад наше серце, і не відхилився наш крок від Твоєї дороги. Хоч у місці шакалів Ти випхнув був нас і прикрив був нас смертною тінню, чи й тоді ми забули ім'я Бога нашого і руки свої простягнули до Бога чужого. Та про те ж Бог довідається, бо Він знає таємності серця, що нас побивають за Тебе щоденно, пораховано нас, як овечок жертовних. Прокинься ж, для чого ти, Господи, спиш? Пробудися, не кидай назавжди, для чого обличчя своє ти ховаєш, забуваєш про нашу недолю, про нашу тісноту, бо душа наша знижилася аж до пороху, а живіт наш приліг до землі. Устань же, о помоше наша, і викупи нас через милість свою. Амінь. Дорогі друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати псалми Божі. Для тих, хто зараз мені пише на російській мові, я хочу сказати, що це я читаю на українській мові Новий Заповіт, псалми у перекладі Огієнка. Я дякую всім, кому цікава тема Нового Заповіту, і будьте благословенні. Побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Мир вашому дому!